Вона починає перше, що вона втратить е, свій статус, там, свого чоловіка, да? То вона думає, якщо я стану сильною, то чоловік від мене піде. Да? А якщо я не буду м'якою, то він це не витримає. Вони не витримають, да? Якщо я почну вимагати, то він утече від мене. Да? І насправді цей страх реальний. Вони ж, це ж, да, родичі, ось Леночка ми пише, да?
Е.
Цей страх реальний, да? І він дуже глибоко сидить.
Вау.
А другий страх, який у такої жінки? Мене засудять. Мене засудять, да? От вона думає, що інші скажуть, родичі і всі остальні, да? Скажуть, ти стерва, егоїстка, нарциска, ну ой, будь ласка, нарциска, да? І дивіться, страх осуду, він насправді ж також дуже сильний. Да, велика фраза, хто ці люди? Ну, понятно, да. Це страх осуду, він дуже сильний. Да? І вона, вона сама про себе, я не дозволяю, вона сама про себе е, починає думати.
Мам, ну тут не ламається.
Ну тут мені ти поламаєш мою роботу. Вона сама про себе думає, що зі мною щось не, не так.